Всім вам привіт, мої вельмишановні підписники мого каналу. Та й гості ті, які не ставлять дизлайки. Це я вирішив зробити таке трішки незвичне відео. По-перше, у нас є промокод. І ми його зараз введемо. Так, а потім. Так, Summer Tavern. Літня таверна. Типа беседки чи забігаловки. Ну, короче, Summer Tavern. Так, ну, да, промокод, конечно, в гробу б я бачив тих, хто такі дають промокоди. Але, ну, це я казав правду і тільки правду. Значить так, тепер код ви побачили. Я он чпоктер'єра кикнув, на жаль. І за те, що він крайні дні зовсім не заходив в гру. От він не був 6 діб, я його кикнув. Лягай, мій киця, лягай. Лягай, моя пушек. Ні, пушек, сюди лягай. А, він на комп виліз, в рот мені ноги. Ну, сідай на комп. На системник виліз, кіт мій. Да я уберу її, уберу, уберу, щоб ти сів. А, ти так хочеш? Ну, давай так. Це ж кішка. Фіглі сказати. Коротше, народ, у нас не вистачає двох людей адекватних. Welcome. А тепер, що я хочу ще сказати. От оце у мене канал називався, хто не знає, Рейд для нищих і бомжей раніше. Потім я його перейменував з початком війни в український канал про ігри. Так от, мені зараз подобається, присів я, так як я не можу, не маю можливості, скажімо, правдиво гратися в World of Sea Battle, тому що там VPN, шммм, коротше, не для мене VPN.
Відкладуємо ця гра в дуже довгий ящик. Не можу я грати. І тут я попробував Mount & Blade Bannerlord на старій відеокарті, вона в мене пішла. Ну, вона мені дуже подобається. Але я дав слово у вчорашньому відео, що за кожний дизлайк, поставлений вами, я не буду робити відео по рейду 7 діб з дня виходу відео. І я стримаю це слово. Я кончений на всю голову ідіот. З канала я нічого не маю. І повірте, мені буде 100% без різниці. Я буду мати з канала свого 3 долара або 10 доларів. Чесно. Різниці 0. До того ж, в мене доларова картка заблокована. І тому, це як вступ сказав, будуть дизлайки по Mount & Blade, за кожний дизлайк 7 діб no raid. За це ми зрозуміли. І тепер я зараз хочу перерахувати, зачитати вам ті ігри. Їх тут усього 26 штук. Але я не всі навіть зачитувати буду, там є така гадость, що я і грати не буду. Значить, це те, що ви хочете, пишіть. Я без всяких голосувалок, без нічого. Згоден буду пограти або в ці ігри, або в предложені вами, навіть інші. Ну, а там уже я буду дивитись. Значить, починаємо. Це ігри Steam. Ну, понятно, що це Mount & Blade Bannerlord. Відьмак 3 з усіма доповненнями. Дикий гін, Дика охота, тобто. Assassin's Creed Odyssey, Assassin's Creed Origin і Assassin's Creed Valhalla. Всі ігри будуть йти на моєму комп'ютері. Black Desert звичайний, дуже-дуже давно, ще на позастарому компу, не просто старому, аж старому. Я пробував його запустити, в мене не вийшло. Тут якийсь ось Black Desert є звичайний, він 61 гіг требує. І Black Desert Reforged обновлений, Remastered, Він требує 31 гіг на диску. Що це таке? Це онлайн гра, але я в неї так і не грав. Але думаю, що вона мені зайде. Є якась, ось вчора додав Dark and Darker, але я думаю, це хрень повна. Але це новинка. Потім іде Dragon Age 2, Dragon Age Inquisition, Dragon Age Origins Ultimate Edition. Так, Dragon Hair я грати не буду. Вона мені дуже подобається, але там оці вайпи постійні нахрен не хочу. Є Fishing Planet, це рибалка якась. Вряд я в неї буду грати, але вона була безкоштовною, я її додав. GreedFall, вообще дуже цікава гра. Я, в принципі, не проти буду в неї пограти. Я не грав у неї жодного разу, жодної хвилини. Але вона в мене придбана. Повна версія, причому. Тут ще якась є. А, попросту кажучи, Екс-машина. Це стара-стара гра. Я в неї ще грав на своєму, мабуть, самому першому компі. Тут її переробили, доробили. Коротше, екс-машина. Герої треті повні. Jagger Alliance, Jagged Alliance. Kingdom Come Deliverance. Куплена, але не грана мною по одній причині. Я не знайшов, як поставити мод на запис без шнапсу. На піратки пробував що то грати, але ну не те. Тепер вона в мене є. Тепер є Lotro, Lord of the Rings Online, але є одне велике но. Вона на німецькому. Це оригінал. Русифікатора, чесно, не дивився. Може, є. Потім якась є, ну, коротше, Мір 4. Що це таке, я в душі не чаю. Є ще Нарака. Blade Point. Сезон 12 якийсь. Хрен його зна, що воно таке. Есть Naval Action. Короче, ну, тут вона, я так понимаю, російська, але в неї нема російської мови. Зараз перейду в сторінку крамниці і подивимося. А, тобто, ага.
Текст є на русском, текст є. Хоча би так. Ну, це вже нормально. Ну, зрозуміло, що української вряд ли. Мало дуже ігр. Так, є ще пірати Caribbean Hunt. Ну, вона якась дрібна дуже по розміру, видать, якась хрень. Є SnowRunner, в яку я грав. Вона мені, в принципі, подобалась, але я її далі і не купував. Є Stay Out. Це якась некая аналогія Сталкера онлайн. Не знаю, не грав жодної хвилини. І є Варталес, який зажирів просто звездець, коли я грав, якщо треба, я не проти в нього пограти, але в нього прийдеться грати по-новому. Тому що 6 червня у них був дуже-дуже один апгрейд. І ще була до цього дуже великі апгрейди. Вони там додали і карти, і шмарти. Ну, коротше, реально народ, без всяких брехнів. От навіть відкриваю скрина. Що тут новеньке щось є? Ну, по виду ні. Але тут от, а ні, є якийсь ось кінь якийсь новий. Ну, не скажу, що тут. Ну, коротше, скажімо так. Я грав, коли тут додали шоломи всього. А після того додали, наскільки я слідкував, може, я ще одне щось пропустив, дві величезних обнови. Не просто там мікропатчики, які там виправляють якусь хрінь, ну ви поняли, а от іменно великі. Тобто я, наприклад, дуже-дуже, ну, не проти цієї гри. Тим паче вона мені подобалась і подобається. Ну, коротше, отака от фігня. Тобто тут просто неміряно тепер контенту. Я не агітую, але кажу, як є. Ну, це те, що в мене є в Стімі придбано. Ну, там ще є всяка гадость, але то дійсно гадость, вона і нафіг не впала. Ну, такі от варіанти. Тому пишіть Що ви хочете, щоб ми пограли. Ну, це при умові, що. Ну, або это. Просто навіть яку-небудь можна пограти тестово піратку, тому що я людина доволі бідна. Ну і якщо гра зайде, ми її пізніше придбаємо, коли буде скидка в стімі. Ну, скажімо так, хай не на ультрах, но на хороших високих требованиях я можу грати в любу ігру. А, і ще до цих ігр давайте додамо World of Tank, який я просто офигительно, якщо чесно, навіть соскучився за ними, за World of Tanks. Я дуже давно їх, єдине, що зайшов на Новий рік, забрав подарунки і все. Але там, звісно, треба задротити дико, особливо якщо ці батл паси, вони ж там не такі, оці, як оці перепустки, такі, як в рейді, ну, яке от, ну, скажімо так, галіме подобія лівої руки. Я про оці батл паси. Це ж не батл паси, це издевательство над гравцями. А там, ну, там танк дають якийсь унікальний, якісь ще круті подарунки, тому прийдеться задротить. А задротить, ну, я не можу зараз, тому що, от, наприклад, от 3 години без 15,3 дня, ну, тобто майже в 15 годин, ну, я не привик, ми так привикли, не 15-18, а пів шостого, пів сьомого, хоча й вечір. Ми так розмовляли з самого дитинства в селі, і так я привик. Значить, ну, майже в 3 години я прийшов додому з ринку сьогодні. У мене дуже розкалувалась башка, у мене там ще проблеми трішки на ринку. І я думаю, ну, зараз по графіку було відключення з 6 у нас до 10, не було світла, ну, не буде якби. Я думаю, ну, до 6 ударю КБ, пороблю якісь там завдання, ну, я маю на увазі от оці всякі тут от крипти, хреновти, ну, от, перемогти сильнішу команду, от, ну і прочее. Але приходжу і рівно в 3 мені тільки хренак і світла нема. А я такий пишу, короче, ні, не я. Перший Саша написав. Надо оцих буде вбити.
Ну, квест зробити, я маю на увазі. Ми, мабуть, отак от зробимо. Ну, отаким от командою. Я думаю, ми їх переджмакаємо. Так от. В 3 світло мек Саша дзвоне, пише ще. Світло є, нема. І в мене, каже, нема. І тут майже через 5 хвилин зникає інтернет на мобілки. І думаєш, ну а що трапилось, що це? Ну, коротше, 6:30 ось дали світло. І написали, що з завтрашнього дня буде набагато гірше. Там у них, ну, мало того, що нас обстрілюють підорашики, ну, і там ще ремонт оцих блоків, енергоблоків атомних. Тобто, ну, танки, ну як, це хіба що так ото пробно зайти, пограти 2-3 боя і вийти. Тому що, ну, а буде хотітися Battle Pass то якийсь зробити. Ну і тоді я, мабуть, якщо я почну в танки, я в рейд точно заб'ю. Ну, тобто, ще можна, ну, теж не варіант, тому що, знову ж таки, відключення. Там також треба багато задротити. Моя любима EVE Online, я навіть боюся представити, яка вона буде красива в новій версії графіки. Вони там графіку покращили. Ну і взагалі тоді, ну не знаю, просто предлагайте, пишіть. Але всякі там, ну я одразу скажу, що якісь там і інді, от эти всі хрінді, і рейдоподібні мені не предлагайте, будь ласка, я не буду в них грати. Ну, не люблю я, мені не подобаються такі варіанти ігри. Не заходять вони мені, не знаю. Ну, кому, звісно, як, кому що, але мені таке не подобається. Не рейдоподібні. Я дуже вас всіх кохаю, дуже вас всіх люблю, але не рейд. Ну, в плані я маю в виду, не тому що от ці всі там інші, там є ігри, їх доволі таки багацько. Ну, як багацько, я знаю ще три. Воно й нічого, ну я не хочу. Це рейд вообще, ну, гра для таких, щоб, ну не знаю, блін.
Воно, звісно, так захватує, але, ну, ні, не рейдоподібні, будь ласка. А так от я б з радістю що-небудь би пограв би з вами, ну, таке, щоб було реально і вам цікаво дивитися, але проти своєї волі я грати не буду. Якщо мені гра не заходить, я в неї грати не хочу і не буду. От така от фігня. Ну, мабуть, все. На цьому будемо закривати відео. А я, мабуть, ось тут, ну, щось так, не знаю, рейд знову таки, ну, осточортів. В принципі, ну як, особливо, знаєте, це осточортів проявляється тоді, коли, наприклад, дивишся, відкривши 150 синіх, а там хрен на блюді. І в то же время який новачок, який, ну, можливо, скоріш за все, просто зайшов у гру подивитись, витаскує топову легу. Ні, я ні в якому разі не хочу про новачка сказати, що так йому не можна. Ну, але, ну, дивіться, люди, які тут, от я майже 1 вересня, я тут 5 років, як буду задротить в цю гадость. Ну, у мене до сих пір немає топових героїв. Да я їх уже й не хочу. Я просто, знаєте, як іноді аж огидно становиться, або коли ти дивишся 57-й левел, а в нього на арені стоїть 4 міфіка, плюс 2, плюс 3 кожний. І от там ти реально хренеєш, дорогая редакція. От така от фігня. От про що я хотів вам сказати. Ну, це таке, це все це казки Венського лісу. Ну, напомню ще раз, хто там прослухав, що відео по рейду після дизлайків на мої відео Баннерлорда ви почули. Один дизлайк, 7 діб по рейду мінус. І також, якщо не буде їх, а будуть вподобайки, вони ж лайки, то відео буде як тільки по рейду, як тільки я, ну, буду мати можливість, тому що все-таки, ну, відключення, якщо ви не розумієте, що це таке, це коли ти приходиш додому, світла нема, ти лягаєш спати, світла нема, ну, і ти йдеш на роботу, а світла нема. Ну, ви самі розумієте, що в таких умовах дуже не напишеш відео. Але як тільки буду мати можливість, я обов'язково зроблю відео такі. Ну, як то кажуть, дай то Бог, щоб не крайній раз. Ну, доживем. І, мабуть, ну, дуже маю таку надію, що переживем ці всі відключення, хоча вони прогнозуються нам ще 2-3 роки. І це при умові, що плішивий гандон не буде більше от з цього моменту обстрілювати нашу енергоструктуру. Але він, звісно ж, буде. От такі от діла. Мабуть, все. Всім вам дякую за перегляди. Користуйтеся жирним, в кавичках, ні, промокодом. Ну, гарної вам гри, гарного вам відпочинку. Пишіть, будь ласка, які гри мені пограти вмісті з вами. Те, щоб ви дивилися, не тільки написали. Ну і будемо грати, будемо вибирати щось. Тому що, ну, один рейд мені вже, ну, не без того. Але, ну, що таке рейд? Це в середньому, що там можна? Ну, або проходження якесь, так вони майже всі в мене вже є на каналі. Або огляд героя, ну це півгодини при нормальному розкладі. А інший час, то, ну, треба ж чимось, як то кажуть, зайнятися, зайняти себе. Так, а де ти, блін, то не та хрень? Япона мама, ах, я що, сліпий? Так, герої, да? Що я сюди эту засунув? А так то, от якщо довго грати, то хочеться щось таке інше. Так, а тут можна, в принципі, бачите, тут у мене так буде. Раталос тут теж нормально, тільки оцей уже лишній тут. Тут у нас буст є, тут нафіг. І ми сюди щось присунемо інше. Да, хоча б таке щось, що-небудь. Ну, такі вам діли. А так, звісно, ні, рейд теж цікава гра, але, ну, якби хочеться чомусь, ну, все життя грати в рейд в галімий. Тому що гра ця не має проходжень. Вони, ну, скажімо так, це не предел моїх мрій. Ну да ладно, будемо закінчувати. Я там ще хотів відос по Mount & Blade зробити про кузню. Може, комусь буде цікавим таке відео. Подивимось. Ну, все. Якщо відео було вам таке цікавим, оригінальним, поставте йому, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. А на цьому дозвольте побажати вам щастя, здоров'я, миру та добра. Усім вам пока, до зустрічі!